Серйозне діло у нас намічається. У Юлії сьогодні день народження. І з цим вітаємо. І є таке предложення усім долучитися до її подарунка. Є 15 наборів перепілок і 3 кілограма ну, перепілочок копчених по кілограмчику. Всі гроші, що ми вторгуємо за оці ось перепілочки, підуть на подарунок Юлії. Так що можете долучатися, замовляти. І все піде їй. Вона там оприділила собі вже подарунок, і на нього потрібні кошти. От ми їх вместе разом і заробимо. Хто хоче спробувати таку смакоту, перепілочка копчена на вільховій щепі, на дровах, печена, гаряче копчення, пахуча, м'якенька, на кілограм 6 штучок. 6 штучок іде на кілограм. В наборчику одна перепілка копчена і 10 копчених яєць. Смакота, смакота. Так що, хто хоче, будь ласка, долучайтеся до нашої акції.